Моє службове посвідчення, моє.
Посвідчення, да. Да, ваше. Виконайте, будь ласка, закон про національну поліцію.
Ну, я ж вам підтвердив. Який? Що саме?
Пред'явіть своє службове посвідчення для ознайомлення.
Ну так пред'явіть, ви ж скажіть, пред'явіть своє службове посвідчення.
Пред'являйте.
Стоїть, строїть із себе дебіла. І навіщо це робити? Друзі, з вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні розбираємо дуже цікавий матеріал, як працівник поліції знущається з водія, забирає транспортний засіб, а ще порушує право, гарантоване Конституцією України, на захист.
Тепер я хочу перенести розгляд цієї справи, адже мій адвокат наразі спить, вона не закрита.
Справа вже закрита. Ну це на вашу особисту думку. А тепер очікуйте.
А така вашої особистої думки ніхто не питав. Ви маєте працювати лише згідно чинного законодавства.
Ну, якщо ви мої особистої думки не питали і не запитуйте далі.
Не питав. Так я не питаю, я вам кажу.
Я зараз роздрукую вам вашу постанову.
Я не буду ніхіра підписувати.
Відмовляє перенести розгляд справи у зв'язку з тим, що водію потрібен адвокат. І що цікаво, він каже, справа закрита. <laughs> Ти її навіть не розпочинав. Кажеш про те, що вона закрита. Він зобов'язаний був задовільнити клопотання цього водія, тому що він зобов'язаний був забезпечити можливість адмінпритягуваному долучити адвоката до своєї справи, можливість скористатися правом на захист. Ось поки не буде те, про що я казав, індивідуальна фінансова персональна відповідальність працівника поліції, персональна, матеріальна, щоб вони відповідали грошами своїми і своєї особистої заробітної плати, ось ця вся історія буде продовжуватись.
Ви швидко проговорили.
Кого я вам не дав?
Ось що я зараз накину камеру, фіксую, що я хочу перенести розгляд справи, адже мій адвокат, ви мені не даєте шансу,
Кого я вам не дав? Кого я вам не дав, я запитую. Ну, постійте, побалакайте. Документ?
скористатися моїми конституційними правами.
Хорошо, зараз кину.
Ви зараз, шановний, да, порушуєте чинне законодавство.
Ну то оскаржите мої дії вищестоящого керівництва або відповідних органів.
Ви знаєте, ви мене там питались,
Друже, тебе можуть зупинити будь-де і будь-коли. Ми вже це бачили і бачимо. І в цей момент ти або дієш впевнено, або втрачаєш гроші, нерви і навіть свою свободу. Вихід є. Курс «Юридичний захист водія». Це більше 30 відеоуроків, 5 модулів, чат зі мною та юристами, алгоритми дій у будь-якій ситуації з поліцією чи ТЦК та бонуси. Це знижка 50% на будь-які тарифи клубу A.D і 15% знижки на AD SHOP. Курс пройшли вже понад 600 водіїв. Тому, друже, долучайся за посиланням в описі і будь готовий захистити себе на дорозі. Кількість місць обмежена, тому встигни зайняти своє.